Одним із головних факторів успішності бізнесу соляних кімнат є вдало підібране приміщення. Для того, щоб соляна кімната та спа-салон приносили максимальний прибуток, потрібно знайти приміщення у найбільш вдалій локації та коректно його облаштувати. В цьому відео ми поговоримо про фактори, які потрібно враховувати при виборі приміщення для бізнесу соляної кімнати. Перший фактор – це місце розташування. Головне – це висока прохідність та відсутність конкурентів в радіусі не менше ніж трьох кілометрів від приміщення. Більш детально про найкращі локації для соляної кімнати та спа-салону дивіться у відео, де найкраще відкрити соляну кімнату на нашому каналі. Другий фактор – це поверх приміщення. Соляна кімната може бути розташована на будь-якому поверсі, але найкраще розташування – це перший поверх та цоколь. Це пов'язано з тим, що серед клієнтів можуть бути люди похилого віку або люди з інвалідністю. Для людей з інвалідністю мають бути передбачені спеціальний ліфт або пандус для візків. По-третє, площа приміщення. Розмір приміщення для соляної кімнати та спа-салону має бути не менше п'ятдесяти квадратних метрів, із розрахунку на те, що устаткування для роботи займе десь половину приміщення. Для соляної кімнати площа складатиме десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти метрів квадратних. Також треба враховувати зону очікування від десяти до п'ятнадцяти метрів квадратних, простір для персоналу або менеджера салону, що може бути поєднаний з залом для очікування, вбиральню та технічне приміщення. Додатково може бути розташований масажний кабінет з фітодіжкою та душем. Загалом соляна кімната не вимагає великої площі, головне – правильне планування та створення затишної та комфортної атмосфери. Якщо у вас виникнуть додаткові питання з приводу технічних вимог до приміщення для соляної кімнати або спа-салону, звертайтеся до нас.